Квіти, тварини та казкові замки. І це все не фарбами, а піском. 16-річна черкащанка опанувала незвичайну техніку малювання. Свої роботи Настя Шаповал створює кольоровим піском. Їх уже встигли оцінити як в Україні, так і за кордоном. Вікторія Хамаза теж усе бачила на власні очі.
Беремо кісточку і обережно наводимо нібито маленькі штришки.
Замість фарби пісок 16-річна Настя працює над новою роботою. Унікальну техніку малювання освоїла самотужки. Змінила фарби на пісок 2 роки тому. Відтоді створила більше сотні піщаних малюнків.
Кожна піщинка, вона повинна бути відібрана, тобто, звичайно, що за критеріями потрібно слідкувати. Все, що мене оточує, все мене надихає. Це може бути фільм, музика, вірш, якийсь твір якогось поета, письменника. Це може бути будь-що.
Спочатку дівчина навчилася вправлятися з піском, опісля спробувала його ще й фарбувати. І вийшло. Пісок спеціально для неї привозять з Криму. Мама Насті розповідає, хист до малювання в доньки був ще з дитинства.
Розмальовувала шпалери, вона малювала на меблях, вона малювала на всіх тих предметах, де тільки було можливо. Їй не хотілося ні цукерочки, ні печива. Вона дуже просила розмальовку. Ми помітили, що в цих розмальовках вона домальовувала сюжети.
Піщані картини черкащанки вже оцінили в Китаї, Чехії та Литві. Настя – призерка багатьох міжнародних конкурсів. Нагород дівчини не злічити. Пишаються такою талановитою ученицею і в рідній школі. Тут планують невдовзі влаштувати персональну виставку Настиних робіт.
Там ми зможемо якби всі так всебічно оцінити талант, ну я по-іншому не можу сказати, нашої учениці. Конкурсні роботи, наскільки я знаю, вони дуже рідко віддаються, тому що ці роботи забираються. Тому саме виставку і провести складно.
А поки умілиця працює над новими роботами, їх теми тримає в таємниці. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.